Вітаю всіх однодумців та тих, хто вирішив приєднатися до нас сьогодні. Прямо перед вами так званий палац самогубців. Але трохи не з тієї сторони. Ми трішечки заблукали, але одразу ж повернулися на вірний маршрут. Ось так приблизно це мало виглядати. Розкішні ковані ворота. А над брамою красується соболь. Це фамільний герб родини Цобельтіц, останніх власників маєтку до кінця Другої світової війни. Ці масивні прямокутні колони колись були прикрашені вазами. Але зараз можна тільки собі уявляти, як це виглядало раніше. Соболь. Німецькою буде Цобель. Неважко знайти зв'язок між гербом над брамою та родом Цобельтіц. Останній представник цього саксонського дворянського роду відвідав маєток років 15 тому. Його дуже зворушив герб над брамою. Родина Цобельтіц на той момент не володіла маєтком вже майже 70 років, але Соболь досі красувався при вході в маєток. Собаки справа нас не дуже вітають, тому, скоріш за все, ми підемо вліво. Ми вибрали вдалий момент, щоб потрапити сюди сьогодні. Неділя, 8 ранку. Уся найспостережливіша частина селища відправилась в костел на службу. Але там біля церкви нас, незнайомців, буквально випалювали поглядами. Ця нестерпна ожина, яка росте тут просто усюди. Це, мабуть, найгірше. Добре, що я не потрапив сюди влітку або восени. Ніби сам диявол пустив свої щупальця, щоб затримати нас, мандрівників, щоб ніхто не потурбував душі самогубців, які тут всюди літають та не знаходять спокою. Про темну історію палацу та чому його так називають, я розповім в процесі дослідження. Два варіанти для входу. Раз і два. Окей. Камінь, ножиці та папір вирішили нашу дилему. Якщо вам здалося, що стан стелі катастрофічний, вам не здалося. Але, як виявилось, чим вище, тим гірше. Спочатку мені здалося, що навіть піднятися на другий поверх – це не дуже гарна ідея, адже я читав декілька форумів, ще за 2019 рік, здається, і вже тоді було написано, що піднятися на саму гору – це один з видів самогубства. Я дивився декілька відео про це місце у Ютубі, і майже ніхто не підіймався на самий дах. Тому хтось повинен вам усе це показати. Але трохи згодом. Спочатку підвальчики. Моє улюблене.
Якийсь крихітний внутрішній двір. Хіба що так не було задумано, а та будівля попереду була добудована пізніше. Є багато легенд на тему того, чому палац має таку назву. Спекуляцій на рахунок цього ще більше. Звичайно ж, інформації про те, хто, як і коли здійснив тут самогубство, ніде не знайдеш. А навіть якби її і можна було знайти, я думаю, родинам померлих було б не дуже приємно, якби хтось згадував їх трагедію заради переглядів. Якщо довіряти джерелам, усі легенди походять від місцевих. Тут навіть був один популярний ютуб-канал, типу «Мисливці за привидами». Виявили тут приблизно 10-12 мішків паранормальної активності. Пригали, кричали, відчували якісь дотики, але я поки що нічого не відчуваю. За переказами місцевих, палац у Глінці мав бути побудований на місці старого кладовища самогубців, нещасних, які покінчили життя самогубством. З тих пір якась таємнича сила привертала до палацу наступних самогубців, які вішались на деревах палацового саду. Інша версія легенди свідчить, що якщо чоловік стане власником палацу, він незабаром покінчить життя самогубством. Але цій версії нема жодного підтвердження, адже історія усіх власників в принципі відома. Який красунчик. Так солодко спить. Хочеться доторкнутися, але не будемо турбувати.
Easy boy. Whoa. Добре, що все замерзло, бо так би ми сюди не потрапили.
Хіба. Якісь ніші. Полички.
Яка краса. А нам туди ще лізти. Знову два варіанти. Під низ чи вгору. Мабуть, все ж таки вгору. Здається, ось це дерево, про яке я читав. На ньому дійсно багато спиляних гілок. По одній з легенд, гілку, на якій повісилась людина, варто було спиляти і зробити з неї хрест для покійного. Бо якщо цього не зробити, душа не знайде спокій та залишиться тут навіки. Хоча, якщо вірити християнам, душу самогубця і на тому світі не чекає нічого хорошого. Знизу видно елементи системи опалення, а конкретно піч. Доволі велика. Але я впевнений, що вона була тут не одна.
Мізерні залишки елементів декору. Палац був зведений у 18 столітті. Колись це був пізньобарочний красень. За 2 дні в інтернеті мені вдалося знайти тільки два фото. Друге не варте уваги. Це була вражаюча будівля, оточена ландшафтним парком. У часи Другої світової війни тут проходила лінія фронту. Незважаючи на важкі бої в цьому районі, палацу вдалося вистояти, але найцікавіше його чекало попереду. Бібеп, не бібер. Квітка. Ось через цей вхід заходили колись нормальні люди. Бачу ще один прохід у підвал. Нам його теж доведеться відвідати. Собаки моментально реагують на звуки з палацу. Трохи творчості, щоб розбавити увесь цей жах. Он той костел, біля якого ми запаркувались. А той малюнок я й не помітив одразу. Цікаво виглядає.
Що ж, треба спускатися. Тут води побільше, я вам скажу. Та й лід набагато тонкіший. Але я собі не пробачу, якщо усе не перевірю. Особливо ту темну кімнату.
Підеш далі? На, телефон. Поснимай только.
Мій колега трохи легший за мене, тому я довірив йому зняти ту кімнату.
Да-да, снимай. Да давай, давай. Я понял.
Довелося зробити це самому. Темно та пусто, як я і думав.
Упс. Я понял. Назад. Добре, підемо в ту сторону. Воу-воу-воу. Тут теж нічого.
Після підвалів варто подихати трохи назовні. Не знаю кому як, але в мене після одного випадку у підвалі розвинулася невеличка фобія. Тепер, спускаючись навіть не занадто глибоко, мені здається, що бракує кисню. У мозковому шарі надниркових залоз утворюється адреналін. Цей гормон збільшує частоту серцевих скорочень, підвищує кров'яний тиск, підсилює перетворення глікогену на глюкозу. Коротше кажучи, організм вдвічі швидше спалює свої ресурси. І повітря, само собою. Можливо, в цьому причина. Далі найнебезпечніша і тому найцікавіша частина. Для мене так точно. Щупальця диявола дотягнулися навіть сюди.
Пересуваюся, як павук по павутині. Та сама кімната, тільки вже з іншої сторони. Цікаво, як цю піч досі не попиляли та не витягли. Далі третій поверх. Зараз мінус 9, але я весь мокрий. Цвяшок на пам'ять витягти не вдалося. Насправді не сильно і хотілося. Тут було багато реконструкцій до 90-х років, тому вони сучасні. Знімаючи, я намагався голосно не дихати, але мені це не вдавалося. Адреналін бере своє. Серце колотить неймовірно. По закінченню Другої світової війни палац потрапив у підпорядкування місцевих сільгосппідприємств. У якийсь час тут був дитячий садок, квартири, офіси, їдальні і тому подібне. Його реконструювали у 50-х, 60-х та 80-х. Але, як ми бачимо, це його не зберегло. Знаходячись там, було зовсім не страшно. Я відчував себе доволі впевнено. Але зараз, передивляючись це відео, я розумію, яка це була погана ідея. Відчуття, ніби буквально ходиш по повітрю. Я сподівався, що вище піднятися неможливо. Але тут знову сходи. Та ще й які. Я, м'яко кажучи, не дуже впевнений, що вони мене витримають. Тому пускаю перед собою менш важкого товариша. Бляха, ще одні сходи. Ти давай мене так не лякай.
Ніби цеглина стоїть на трьох перегорілих сірниках. Собаки не дають нам жодного шансу залишитись непоміченими. Тому скоріше ліземо на дах, поки за нами ніхто не прийшов. Якщо не знати, що знаходиться знизу, то можна подумати, що тут доволі безпечно.
Направа даху 15 квітня 1969 року. Клас. Дах ремонтували 15 квітня 1969 року.
Цілком можливо, що я остання людина, яка сидить на цьому місці та милується краєвидом. Але нічого не зробиш. Це життя. Абсолютно усе у цьому світі має свій кінець. Біль, страждання, війни, кохання, життя. Все скінчиться.
Пройдемося залишками ландшафтного парку. Влітку тут справжнє пекло. Навряд чи зможеш вийти звідси нероздертим. Одного разу ледве не злетів з велосипеду, проїжджаючи між таких кущиків. Поки що бажання здійснити суїцид не з'явилось. Але сатана всюди позалишав свої пастки.
Вода тече десь.
Чесно кажучи, я радий, що ми виходимо звідси. Цілі та неушкоджені. Дякую усім, хто подивився це відео. А тим, хто його додивився до кінця, особлива подяка. Сподіваюсь, ви з задоволенням провели час та вам було цікаво. Це не наша робота, якщо що.
Це що таке?